Попри те, що Україна завалена сміттям, підприємства закуповують пластикові пляшки і торбинки за кордоном, бо це цінна сировина. Ви навіть не уявляєте, чи може стати звичайна бляшанка або як поліетиленовий пакет після реінкарнації витримує вагу в сорок тонн. Друге життя вторинної сировини в останній серії циклу «Неперебірливі».
Подивіться навколо себе. Ці нові товари на полицях ще вчора були сміттям. Так-так, і ці м'які іграшки так само. Хто б міг подумати, але у другому житті пластиковою пляшкою можна не лише бавитися, але й одягнути на себе і навіть накритися. Перетворення із твердого у пухке. Покажемо просто зараз. Пластикові пляшки спочатку подрібнюють, тоді нагрівають до трьохсот градусів. Це вже не крихти, а тягучий розплав, який під тиском пропускають через тисячі маленьких отворів, і він стає ниткою. З них формують жгут, далі обробляють, додають об'єму і виходить поліефірне волокно або синтепон. Це вже готовий наповнювач для іграшок, ті, що ви бачили на полиці. Куртки, ковдри або подушки. Ви будете спати і вам навіть не насниться, що саме ваша набита пляшками з баку. Ще вчора це були бляшанки, яким пощастило потрапити не на сміттєзвалище, а на завод.
Мы видим гвозди, это могла бы быть элементарно баночка из-под горошка.
Вся ця купа сміття теж чекає на переробку. Ящики з-під фруктів, палички для розмішування напоїв, будь-яку деревину можна подрібнити, спресувати і на виході отримати паливо. А це вже енергетична незалежність. Ось так врятовані відходи від сміттєвого полігону стають такими собі полінцями, якими можна опалювати житло. За калорійністю брикети не поступаються вугіллю.
Водичку гріємо, тепло дає.
Як ви гадаєте, на що схожа ця чорна субстанція? Пам'ятаєте наш старий телевізор? Недарма ми об'їздили пів Києва. Його реінкарнація може бути ось такою.
Мы используем песок и вторичный пластик. Поломанные ящики, поломанные телевизоры.
Цей ніби крихкий матеріал перетворюється на люки. Магістральні можуть витримати до сорока тонн. Йому не страшний наїзд будь-якої вантажівки.
Треба десь п'ятнадцять кілограм приблизно пластику. І виходить отакий от люк.
Люки із вторинної сировини радо купують не лише українські господарники, а й замовляє Європа і навіть Північна Америка.
Вот этот люк, он для продажи в Мексику.
Щоправда, підприємству вкрай не вистачає сировини, бо українці не вміють сортувати. Половину необхідного завод закуповує у Польщі. Уявіть, ми купуємо пластикові відходи, при цьому свої спускаємо в річки. Ось так щовесни на Закарпатті цвіте і пахне найбільше Вільшанське водосховище.
Цивілізований світ уже давно із сміттєвого баку черпає натхнення. З тетрапаків виходять кулькові ручки, з автомобільних шин асфальтове покриття, зі старих клавіатур тротуарна плитка. Вчорашні холодильники і пралки перетворюються на частини авто. Переплавлені алюмінієві бляшанки у другому житті можуть стати навіть деталями для літаків. Це ціла філософія – зробити кругообіг речей у природі з мінімальною шкодою для довкілля. В Німеччині, наприклад, вже на рівні університетів вивчають тему апсайклінгу. Це коли висока мода починається на дні контейнера з мотлохом.
Uni wird Upcycling gemacht.
Це окремий і важливий предмет у нас. Кожен університет пропонує курс або магістерську програму, яка вивчає моду і довкілля.
Сюзанне Вагнер – дизайнер, що має власний лейбл і шоурум у Берліні. Вона бере вживані речі і перешиває їх наново. Це секонд-хенд по суті і мистецтво по духу.
Verwende ich
Ось блуза така, як в мене. Кружево ми взяли зі старих скатертин, а блузи шиємо тут.
Für diese Spitze
Це все вже було в Німеччині після війни, до речі, як і в Україні за часів ес ер ес ер. Але тоді перешивали і перелицьовували через бідність і дефіцит, а тепер через величезне розмаїття.
wurde, habe ich völlig auseinandergenommen.
Ось вечірні сукні, зроблені із зношених спортивних курток. Ми цю куртку розшили, але зверху це все оригінально залишилося. А тут із різних клаптиків тканини, які мають схожу якість, поєднали разом і обробили. Ці сукні показували на тижні моди.
Апсайклінг-покази мають шалену популярність. Тут зійшлися зелені настрої, німецька бережливість і креативність. Ця сукня коштує вісімсот євро. Європейці готові платити за такий модний секонд-хенд шалені гроші, лише тому, що в цьому одязі є еко-ідея і виробництво ніяк не зашкодило довкіллю. Ірина Маркевич, Алла Тітовська та Наталія Фібріх. Т С Н один плюс один.